Вітаю! Презентую вам журнал групи подовженого дня, який надійшов із друку. Що являє собою цей журнал? Журнал має так само один загальний список учнів групи. Ви записуєте прізвища, імена дітей, які відвідують групу, лише один раз. У журналі також є відомості про учнів групи, відомості про батьків, показники здоров'я учнів, режим групи подовженого дня, відомості про вихователів. Далі відвідування групи учнями – це традиційний розділ, та облік роботи. А також у журналі в кінці ви зможете зазначити відомості про зайнятість учнів групи у позакласних позашкільних заходах та перевіряючи вас, адміністрація має можливість записати якісь зауваження, якщо матиме. Отже, як ми записуємо інформацію про дітей? Ліворуч на клапані ми зазначаємо інформацію про діток, прізвище, імена. Далі, наприклад, у нас дитина під номером п'ять, тобто напроти неї правіше у відомостях про учнів групи, у, у обліку щоденного відвідування і таке інше, ви зазначаєте інформацію під номером п'ять щодо цієї дитини, яка відвідує групу. Ось як воно буде виглядати, коли ви записуєте інформацію щодо відвідування. Тобто п'яте прізвище дитини, п'яті, під номером п'ять відміточки про відвідування дитиною групи. Прошу вас підписуватися на мій YouTube канал Юлія Р Ш Д, також на сторінки у Facebook. Це Розумна шкільна документація. Там буде значно більше інформації, яку ви зможете отримати щодо цих журналів або інших журналів, які розробляю та надаю до продажу. Замовити можна за телефоном або вайбером за номером нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дякую.